Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хотів би поговорити про дуже важливу тему. Якщо вас забирають на фронт, то що з собою потрібно брати? Я зробив собі ось списочок, все це виписав для того, щоб якось класифікувати і більш детально вам пояснити. Це відео я розділив на дві частини. Перша частина, коли вас забирають в зимовий час, і друга частина, відповідно, коли ви потрапляєте в літній час. Не буду затягувати, давайте відразу почнемо. По-перше, потрібно брати, коли вас забирають в холодну пору року, неізвісно куди, але ви знаєте, що там буде повний піздець. Тобто це буде посадка, поле. Вам в першу чергу <laughs> необхідні прямо теплі носки. І носків потрібно реально багато. Тому що, як показує практика з моєго досвіду, ми виїжджали мінімум на 8 днів на позиції, і майже кожного дня ти міняєш носки, тому що ноги потіють, ти рухаєшся, стоїш в нарядах, ноги холодні, вологі, потрібно ноги завжди тримати в теплі. Наступний пункт – це термухи. Їх потрібно дві пари. Наступний пункт – це нижня білизна, тобто вам потрібно взяти труси, які ви хочете, які вам зручні, беріть. Я рекомендую брати там пар 4-3, наприклад. Слідуючий пункт – це змінна форма одягу. Тобто не обов'язково, щоб це був мультикам, головне, щоб воно було не чорне, не піксель, якщо вам там не видали або вам не подобається попросту піксель. Можете брати звичайний колір олива, він дуже підходить для так званої місцевості. Але коли ви заходите в зиму, вам повинні видати зимові масхалати. Немаловажний фактор – це хороше і зручне взуття. В мене були особисто звичайнісінькі коричневі талани, я провів у них майже пів зими. Чесно кажучи, вони дуже холодні, але вони, як у мене виявилось, вони неубиваємі. Єдине, що я міняв, то це на них перетиралися часто шнурки. Тому шнурків теж мати декілька пар запасних. Десь я брав 3 пари, тому вони недорого коштують, беріть якісні і довгі. Хорошим доповненням до зручного взуття, то це будуть анатомічні, дорогі, класні стільки. Вам потрібно буде там багато пересуватися, багато стояти на ногах. А звичайні стільки, які в берцах, в них дуже сильно набиваються ноги і починають боліти, отікати, а вам воно не потрібно. В таку погоду вам також знадобляться резинові або пенні чоботи, обов'язково до коліна. Тому що ви вже багато разів бачили різні відоси, які знімають хлопці, які я скидав у себе в своїх шорцах. Ви бачите, що там умови просто, скажімо так, фігові.
Вам потрібно мати хороші резинові сапоги. Бажано, якщо це зима, із якоюсь термопідкладкою, щоб вони були теплі. От в мене були, наприклад, ось такої фірми. Я був дуже ними задоволений, вони швидко просихали і в них було доволі тепло. Я навіть в них майже половину зими виходив, тому що в них було банально набагато тепліше, ніж в берцах. І так, продовжуємо далі утеплятися. Наступний пункт – це перчатки. Перчаток я рекомендую вам три пари. По-перше, хороші якісні теплі перчатки. Інші тактичні, щоб тримати зручно зброю, переключати предохранителі, там всякі мелкі моторику, можливо, телефоном потрібно щось підпрацювати, якусь чеку, кольцо витягнути з гранати. Набагато зручніше це робити в тактичних перчатках. Ну, я вам скажу, коли шарашить адреналін на максимум, то вам жарко навіть можна і без перчаток. Третя пара потрібна для того, щоб виконувати якісь, скажімо так, буденні справи роботи, тобто копати, рити руками, брати щось грязне. Для цього я вам рекомендую, я купив особисто собі дніпроемовські перчатки, ось так вони виглядають. Вони дуже якісні, потім в подальшому я їх навіть використовував як і тактичні. Наступний пункт, не забуваємо, що ми говоримо зараз про зиму. Я хочу наголосити, щоб ви обов'язково взяли собі баф. Не просто той, який видадуть на шию, начебто як шарфік, який надівається через голову, а той, який надівається як шапка, який ви можете підкотити нагору, який ви можете спустити донизу як звичайний шарф. Це дуже зручна штука і вона багатофункціональна, тому я вам дуже рекомендую. У мене була одна пара, її насправді, ну, мені було достатньо. Коли я приїжджав на землю, я її простірував. Вона дуже швидко сохне, вона тепла, тому рекомендую, потрібна річ. Наступний пункт, який буде, я думаю, пересікатися і в літньому варіанті, але я пізніше скажу, то це вам потрібно мультитул. Обов'язково потрібно щось буде скрутити, пережати, отжати, той самий автомат, можливо, розібрати, якісь там розтяжки поставити, проволоку скрутити, коли будете робити бліндажі. Беріть якісний, реально не жалійте грошей, нехай вам, можливо, друзі подарують. В мене був німецький лазерман, я, в принципі, його міг би рекомендувати, але в мене він в один прекрасний момент зламався, коли я просто стягував брьовна, точніше, мій друг стягував брьовна, коли ми будували бліндаж. Сюди ж я хочу додати ножі. Ножі рекомендую взяти дві штуки. Одний розкладний, невеликого такого розміру, щоб він постійно був при вас, десь на броні, в кармані, де вам зручно його носити. А інший, щоб у вас був не розкладний, а звичайний. Тільки не потрібно брати величезні тисаки, повірте, ви вручну, в рукопашну рубати нікого не будете. Поэтому він тільки вам буде заважати, ви можете його загубити, тому що там оці непроходимі хащі, вам з ним буде незручно. У мене був, мабуть, 11 см чи 12 лезвіє, плюс зручна анатомічна ручка.
З приводу моделі я можу порекомендувати, це український виробник Скіф. Там є хороший вибір ножів, різний розмір їхній, тому зверніть увагу на цей бренд, за який мені ніхто не платить. Що це за доповнення, можна сказати, до бафа, вам потрібно брати шапку, тому що ну, там донбаські вітра, той, хто був там і зараз, вони мене прекрасно розуміють. Там просто піздець з цими вітрами. Поэтому краще беріть шапку таку, щоб вона була і тепла, і ви могли її надіти під каску. Наступним етапом я рекомендую купити собі грілки. Їх є декілька видів, якими я користувався. Перше — це електричні, тобто вони можуть працювати як павербанк. В мене була електрична грілка, фірма Zippo. Мабуть, я думаю, що це якась підробка була, тому що її надовго не вистачало, але виглядає вона ось так, як брусок мила звичайний. Ви включаєте, вибираєте режим і хвилин через там 5-7 вона починає чудово нагрівати. Я її використовував, коли вже після наряду заходив в холодний бліндаж, в свою нору. Я кидав її собі в ноги в спальник, включав і з нею ловко засинав, і в мене ноги чудово нагрівалися. Є ще також, скажімо так, дешевший варіант, але він не багаторазовий. Це звичайні хімічні грілки. Можливо, ви чули, бачили. Ось отакі ми використовували, я закупав їх на звод. Хлопці користувалися, були задоволені. Використання їхнє дуже просте, ви просто достаєте пакетики, струшуєте і вкладаєте собі в кармани, в перчатки. Я навіть собі умудрявся їх під ноги, під ступню ложити. І таким чином я взимку при мінус 18 морозах я міг спокійно відстояти трьохчасовий наряд, при цьому в мене ноги не замерзали. Наступний пункт. Хочу звернути вашу увагу, що я говорю про те, що коли ви вже їдете безпосередньо на передову, на позицію, там, де ведуться бойові дії, беріть із собою, ну я вам рекомендую два павербанки. Це 50 тисяч і 30 тисяч. Якщо ви хочете купити зарядну станцію, чудово, але не забувайте про ту саму мобільність. Якщо у вас, можливо, буде обстріл, вам потрібно буде десь тікати або покидати позиції, ви не будете думати про ту зарядну станцію, ви її попросту забудете. Ну і не забувайте про те, що це великий пристрій, його попросту може десь пробити осколком, він може згоріти, ви можете його просто не взяти за счет своєї ваги. Тому я вам рекомендую 50-80 тисяч, два павербанка, в принципі, цього на 8 днів з головою достатньо. Один – це для того, щоб заряджати суто мобільний телефон, інший для інших пристроїв, там, наприклад, можливо, фонарики на USB, ті самі грілки електричні. Беріть декілька якісних, хороших кабелів, там 2-3 штуки обов'язково, тому що миші, вони їх дуже люблять гризти, тому не забувайте. І потрібно їх обов'язково ховати. Який же брати мобільний телефон з собою на нуль? Перед відправкою я купив собі звичайний кнопочний телефон, який працює від оцієї 2G зв'язі, те, що ми говоримо, єшечка. Інтернету в нього нема, звичайний мобільний зв'язок. Але Як нам пояснили зв'язківці, і потім ми відчули на власній шкурі ці телефони на цій частоті, яка дуже просто пілінгується. І якщо у вас буде таких більше трьох на позиції, і ви всі будете в сіті, то вас дуже просто запілінгувати. Росіяни зрозуміють, що в цьому районі є скупчення військ, і вони просто вас накриють, і це, не дай Боже, може зіграти з вами как би дуже злу шутку. Я рекомендую тільки Android, не обов'язково супердорогий, якийсь наворочений, не той, те, що у вас зараз там якийсь S24 Ultra. Звичайний, простий, можете навіть піти в ломбарді там за 5 тисяч, за 7 тисяч, щоб у вас був простий доступ в інтернет. Бажано, щоб він був на дві сім-карти і щоб там добре тримала батарея. Також хочу наголосити, що коли ви їдете на передову, не беріть із собою ніякого айфона. В гражданки це класний телефон і суперзручний. У мене є знайомі, які їздять, говорять, що насправді що, типу, нічого страшного. Я сам навіть використовував з собою iPhone, тому що він мені, ну, скажімо так, ближче до серця в використанні. Але знову ж таки, ті самі зв'язківці, вони сказали, що навіть відключений Apple, він пілінгується і дуже просто. Поэтому це ваша безпека. Я вам не рекомендую їх брати. Хорошим доповненням до мобільного телефону буде звичайнісінько стартовий пакет. Я вам рекомендую купити Vodafone, тому що, ну, так як я був, знаходився на сході, там саме краще працював Vodafone. Навіть інколи супер там в 4 ранку або пізно ввечері навіть можна було зловити мобільний інтернет. Наступним пунктом рекомендую купити собі маленький карманний роутер, Wi-Fi роутер. Ви розумієте, їх зараз маса виробників з'явилася. В мене був ось отакий ZTE. Він працював прямо від павербанка. Я там 10 тисяч міліампер виділив для нього павербанк. Він не важкий, небагато місця займає, підключається. Але він, хочу звернути вашу увагу, він із зовнішньою антеною. Без антени він не буде працювати. У мене хлопці купляли звичайнісінькі, звичайнісінькі Xiaomi. Вони без антени, вони заряджаються, вони портативні, в них є свій акумулятор, просто вставляєте сім-карту, включаєте, він починає роздавати Wi-Fi, закидаєте його там десь в перчатку, в носок, піднімаєте десь на якусь гілочку, щоб він не привертав до себе уваги, і можете користуватися, по суті, там 10 метрів відстані, сидіти там при вході в бліндажі, можливо, навіть в бліндажі, і можете сидіти собі користуватися інтернетом, робити зідзвони по відеозв'язку з рідними, близькими, передавати їм вітання, показувати свої умови життя, де ви зараз знаходитеся. Наступним пунктом буде взяти із собою тактичні окуляри. Від сонця, можливо, хто кому як подобається. Наприклад, в мене були зі змінними оцими стеклами. Іти в них в бій не дуже зручно, я вам чесно кажучи, я навіть не ризикнув, тому я йшов, звичайно, так, коли навіть сонячно було, але вони були зі мною. Зі мною у мене на броні, в чехольчику вони висіли на мені.
Багато хто, можливо, задасть питання, так можна взяти маску, типу бойову маску. Дивіться, в мене була та маска, насправді я її ні разу не використовував. По-перше, в ній, коли ви в бафу, незручно, запотівають стекла, і її більше використовують, скажімо так, машиністи, або коли ви їздите на броні, на пікапі ззаду, коли там якась дощова погода, пісок, тому що там по полях їдете, все в пилюці. Ось оце маска в цьому випадку буде зручна. Наступним важливим пунктом я вам рекомендую купити якісний, хороший дощовик, тому що той на первах, який купив я, плащ-палатка, це повне гімно. Він, по-перше, промокає, по-друге, ну, він фіговий, незручний. Тому я вам рекомендую, у мене друг купив ось таку фірму, такий бренд, він дуже класний, я його не встиг собі купити, але я просто знайшов собі ну, орковський і користувався ним. Дуже класний, насправді, я не знаю, чи то був куплений, чи то їм такі видавали, але якщо видавали, то він дуже крутий. Нам дощовиків не видавали, тому зверніть на це увагу. Само собою, якщо ви хворієте, беріть із собою, можливо, ті препарати, медикаменти, які ви на постійній основі вживаєте. Тому що ми всі зараз знаємо, хворих в армії немає, і якщо ти хворий, ти косий. Те, що я вам рекомендую взяти, от прямо як, по суті, невідкладно, скажімо, в таку свою особисту аптечку, це від горла, від простуди і звичайнісінький антисептик. Також можна взяти, то не можна, потрібно взяти зрізачку для ногтів, тому що це ваша особиста гігієна, а також якийсь трімер, машинку, щоб стригтися. А ще також хочу доповнити, але це такий важливий момент, візьміть з собою звичайні краплі проти запалення, очні краплі проти запалення. Тому що як у нас було, знову ж таки, це суб'єктивна моя думка, яку я розповідаю вам на власному досвіді. Коли ви носите брьовна, коли ви будуєте щось, бліндажі, копаєте, часто буває так, що тріски, осколки якісь там ось оці мелкі, пилюка потрапляє в очі, і ви не можете просто витягти його пальцем, тому що у вас руки в перчатки, в грязюки у цьому всьому гімні. Ви попросту знаєте, що у вас лежать капельки, підійшли, открутили, акуратненько прокапали. Таким чином ви обеззаразили свій глаз, зняли запалення і, можливо, та штука, яка потрапила вам в око, вона просто випливе сльозами. Один із немаловажних пунктів – візьміть звичайні фонарики із режимами, просто включіть і виключіть. Беріть із собою зажигалки, не звичайні, а беріть турбозажигалки. І такий невеличкий бонус беріть із фонариком, мінімальним фонариком, тому що курці мене розуміють. По-перше, від турбозажигалки немає оцієї вспишки плам'я вночі, вас мало хто побачить, акуратненько підкурили собі. А по-друге, ті, хто смалить, при них зажигалка завжди, ви зможете щось собі максимально або другові підсвітити швидесенько і там знайти, як щось випало в траву, батарейка, якась кришечка, там, я не знаю, банальне Якісь мелкі штуки. Наступним пунктом я рекомендую взяти газову горілку. Звичайну, дешеву, як в Аврорі продається, ось так вона виглядає, є там з юбками, без юбок. Як показала практика, ті, те, що з юбками, вони добре працюють на вітрі, тобто туди не попадають ці сквозняки і плам'я стоїть потужніше, чудово, швидше типу, нагріває. Але вона чомусь довго не живе. Якщо у вас нею користується там 3-4 людини, ну вона вмре буквально там може, ну, за 2 місяці, може і менше навіть. Тому я рекомендую брати звичайні, закривайте десь картоном або просто в затишку, десь в окопі спустилися, підключили балончик, поставили собі, закип'ятили і п'єте там чайок, кофійок чи що ви там любите. Потім з часом ви зможете собі докупити звичайний газовий балон там на 4, 5, 6 літрів, який вам поздається потрібним. В практиці мені 4 літри вистачало на 8 днів, от якраз прям тютелька в тютельку. Я на ньому і готував, і я час від часу протоплював приміщення. Дуже така хороша, зручна штука. Коли приїжджав на землю, вкинув машину, набрали там 10 штук, їх поїхали на газову заправку, позаправляли, оплатили, приїхали. Це набагато дешевше, аніж купувати газові балони по типу 200 грам. І рекомендую ці балони, тому що вони червоні, жовті, там, не знаю, красти їх в зелений колір. От якийсь матовий зелений. Я зробив свій так. Зараз пацани користуються, він працює до сих пір. Також купляйте звичайну металеву посуду. Кружки, чашки, вилки, ну там вилки, ложки, не знаю, хто що як чим звик їсти, але я рекомендую, не беріть тих вилок, вони вам не потрібні. Універсальний прибор, то це ложка. Чого саме дешеве, можна навіть авроровське. При обстрілах, попросту банальне, ви не захочете його брати, тому що воно об'ємне, воно зминається. Вам вистачить оцих дешевих штампованих железячок, їх не жалко, вони коштують недорого, і їх, я ж кажу, не жалко забути, прострілило, поїхали, новий взяли і не паритеся. Не купляйте отих супердорогих термочашок, тому що на власному досвіді, знову ж таки, я вам розкажу, перший мій виїзд з позиції. В останній день прилетів дрон, скинув мені на рюкзак вога, мої очки, термочашка, термос, перчатки, там деякі речі, все, воно прийшло не в придатність. Його пробили, хоча мені дружина подарувала дуже якісну, класну термокружку, там за 850 гривень, типу, офігенна, ну, офігенність її закончилась через 8 днів після того, коли прилетів дрон. І останнім пунктом про зиму, але він пересікається також і буде корисним вам і влітку, то я рекомендую вам взяти лейкопластир і армірований скотч, можна навіть ізоленту. Вот.
Тому що лейкопластир, ви розумієте, десь порізались, поранилися, перев'язали обережненько і ходите собі, щоб туди не потрапляла інфекція. Повірте, інфекція там скрізь, ця грязюка, мазута, тому рекомендую, обов'язково не нехтуйте. Він небагато місця займає, недорого коштує. Купили, забули, і він у вас лежить в вашій власній аптечці. Армірований скотч для чого? Тільки не беріть оцей фольгірований такий блискучий, беріть звичайний сірий, якщо є хакі, я такого не зустрічав, беріть. Для того попросту, що ви можете щось під'єднати, якісь дві палки, виставити антенну, перемотати рюкзак ручку, змотати на крайняк, якщо у вас шлейка на автоматі порвалася, змотати. Він доволі цупкий, хорошо тримає вагу і небагато займає місця. Попросту ви зможете перев'язувати при транспортировки, можете перев'язати щось до рюкзака, примотати там чоботи, я не знаю, каску якусь чи ще щось, ну що ви там придумаєте. Карімат той самий ви зможете зв'язати, якщо ви загубите ось оці лямки на резинках, щоб його скрутити і під'єднати до рюкзака.
Ось так, друзі, ми разом з вами розібрали, що потрібно брати з собою в зимній період, коли ви їдете на нуль. Підписуйтесь на канал, коментуйте, а скоро друга частина.